Доброго ранку. Перш ніж показати відео з інсталяції підписника, який фіксив йому проблему з нестабільністю роботи системи, тому що вивалює помилки low voltage, D C ripple, тобто там, ну, весело якось так відбувалося. Я ліричну вставку зроблю з своєї системи, яким чином я уникаю цих проблем. Так? Тобто вони точно в мене є, але я їх уникаю. Ті, хто слідкує за каналом вже давно, знають, що в мене є Link Smart B M S. Але в чому її ну, суть B M S? Це якщо підключити оригінальні е, акумулятори Victron, та, які йдуть через такий от кабельочок, у них там трьох, е, трьохточкова, трьохкабельна, там, трьохпровідна е, шина послідовно, то ви всі ці акумулятори можете послідовно підключити. Послідовно, паралельно, там у них цікаво організовано. Я, правда, не купляв, тому що вони дорогі. Та голландці не дуже економлять в цьому плані. От. Але суть така, що ця B M S може моніторити інші акумулятори, які є в системі, так? І працювати. Ну, у мене цих акумуляторів нема. У мене зараз взагалі перемичка ось зроблена. Використовується, грубо кажучи, ремонтний режим цієї B M S-ки. Що мається на увазі? Якщо у вас акумулятори там Victron, їх може бути чотири, вісім, дванадцять, скільки ви там маєте грошей або потреби, у вас один акумулятор може вийти з ладу. Так, одна, один стрінг. Ви можете, в принципі, закоротити. Там є такий режим перевірки в мануалі. Перевірки, чи це проблема з B M S, чи проблема з акумулятором. Ви берете такий от кабель, під'єднуєте напряму, і B M S, B M S думає, що все нормально з акумулятором. Ось. Тобто у мене вона використовується, по суті, як шунт. У мене ж самих акумуляторів немає. Ну, крім того, що як шунт, тут всередині є D C-контактор на п'ятсот ампер. Тому якщо мені треба буде виключити програмно акумулятори від інверторів, від зарядних, то я маю можливість це зробити через програму. Так? Тобто ще одна функція, яку мені потрібна. В чому лірика? А в тому, що е, дорослі дядьки пропонують нам е, підключати B M S-ки до е, цербо. Та? От у мене лежить тут цербо, моя Друга, це моя, мої комунікації всі, да, комунікації, плюс сервер для штучного інтелекту на ній висить. І напряму з'єднані пілонтехи. Тобто пілони, ось кабель, він йде на цю цербу. Да? На неї вон там сірий кабель, він приєднаний. Як працює ця комунікація? Значить, вона працює хардварний B M S через протокол CAN, іде на Cerbo по CAN-шині, і, відповідно, всі повідомлення мозок бачить і реагує на них. Тобто, якщо акумулятор каже, все, я зарядився, значить, відповідно, інвертор зупиняє заряд. Якщо акумулятор каже, мене треба зарядити, там є сигнал, заряджайся, то інвертор знає, що треба десь там підзарядитися. Ну, це в нормальних, та, в якісного виробника акумуляторів з цим питань нема. А що ми маємо в реальному житті? Та? Ми маємо акумулятори MAST. Та? Потім ми маємо акумулятори два Е. Ми маємо акумулятор на J K B M S, ось там внизу. І там е- підписники, замовники мають акумулятори Deye, Dyness, ой, ще якісь у мене там є, що там просто жесть. Коротше, цілий набір виробників, які косять під те, що в них якісна підтримка CAN-шини, протокол Pylontech. От у цього маста взагалі п'ятнадцять чи шістнадцять протоколів в Pace B M S є. Так само останні версії J K B M S, інверторні так звані, та? Там шина, там вони всі, коротше, вони підтримують все, що завгодно, та, любі, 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 любі е, ці протоколи. А реалії життя наступні. Е, вони глючать. Ви бачили в мене на каналі вже таку велику кількість відео про глюки Deye акумуляторів, глюки Mast, глюки... От зараз, а, два, два підписника, два замовника звертаються в одного Dyness, це те, що я докладу до цього відео, як я це виправив, в другого J K B M S. Та, і вчора бачив з, в якійсь прошивці J K B M S на верху напруги, коли балансир включається, він починає балансувати навпаки. Бере з банки, яка меншу напругу, і заряджає банку, як більшу напругу.
Це просто жесть. Проблема в тому, що зв'язка CAN напряму до мозку, вона є дуже жорстка. CAN-шина – це обов'язкова шина, тобто її мета, то звідки вони взялися. Та? Ну, я взагалі дізнався про них, треба історію подивитися, але вони прийшли з автомобільної теми. І там жоден <clears throat> пакет, типу, не можна пропускати. Там, да? Тобто вона така дуже важлива, дуже високопріоритетна. І в різних перехідних режимах схоже, ну, по крайній мірі, от з Дайнесом, це я зустрівся вперше, вроді прошивки ніякі не оновлював клієнт. Але якісь збої є. Яким чином збої відбуваються? Вимкнули світло, <clears throat> відповідно, система перейшла на акумулятор. І в момент цього переходу, чи там трошки пізніше, якась затримка відбувається. Я не зміг відловити це, на жаль, програмно в Node-RED, а монітору якогось кан-шини такого жорсткого в мене нема, тим більше це віддалено. Від, моя гіпотеза, що від акумулятора прилітає повідомлення, що напруга акумулятора нуль вольт. Просто одне. От воно було там п'ятдесят п'ять вольт, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, потім нуль і зразу п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Але інвертор і система Cerbo, вони обов'язкові. І прилетіло, що на акумуляторі нуль вольт. Ну, треба ж на це реагувати, правда? Це аварія. І інвертор, звісно, що виключається, тому що, ну, нема акумулятора. Звідки брати? Тому що, наприклад, ну, Віктрона, вони поважають протоколи, вони поважають контракти, да? Вони їх не ігнорують. Ну і, відповідно, система глючить. Ясне діло, що якщо ми подивимося на список відтестованих акумуляторів на сайті Victron, то Dyness ви там не знайдете. Ну, по крайній мірі, саме цей акумулятор, який є в клієнта. І от нам приходиться з цим жити. Тобто якийсь вихід з цього, та? Я прописав, і я так розумію, що це взагалі зараз стає певною нормою. Е, потрібно мати посередині між акумулятором та інвертором, або між акумулятором і мозком, в даному випадку Cerbo, треба мати проксі. Е, такий проміжний мозок, який обробляє ці помилки для того, щоб заспокоїти європейців, та, щоб заспокоїти тих, хто дуже поважає ці всі контракти. І перший такий варіант це з мастами був, саме коли інвертори must і акумулятори must, посередині ставимо Solar Assistant, щоб акумулятор не виносив мозок своїм же мастам, своїм же інверторам. Та? Ну і плюс додатковий контроль, якого нема в тих мастів. І зараз от з віктронами, це вже, напевно, п'ята чи шоста станція, на якій я прописую віртуальний акумулятор, частину коду якого я написав, і Віктрон його прийняв вже прямо в прошивку, де е, якщо з акумулятора приходить, ну, якась уже абсолютна аномалія, та? Не перша система, в якій приходить нуль вольт. Першими це, про це заявили Deye акумулятори в Харкові, в яких стоїть зараз проксі, який ігнорує ці помилки, просто нуль не присилати. Та? Або присилав Deye не просто нуль вольт, вольт, вольти там якраз нормально були. Він присилав, що максимальний струм розряду нуль ампер. Відповідно, якщо інвертор не, не має права брати з акумулятора, акумулятор йому каже, не бери з мене, нема звідки брати енергію, він просто вимикався. Да? Відповідно, я цю річ ігнорую, тому що БМС-ка, вона на то і є БМС-ка, що якщо ти не можеш давати струм, ти вимкнись, да? Відключи. В тебе є ключі на виході, виключи. Інвертор сам уже розбереться, як йому жити без сорок вісім вольт. Да? Ми вже живемо не з першими інверторами, які не вміли працювати без акумулятора, вигорали навіть. Та, як моя аксіома, яка зараз на фронті трудиться. А сучасні інвертори, ну, зник акумулятор, ну, у нього є система, яка робить його там або в помилку падає, або інвертори без акумулятора вміють жити деякі. Тобто <clears throat> нема з цим проблем. Не треба на програмному рівні створювати проблеми. Ось. В цього в Дайнеса схоже, що саме прилітає е, напруга е, нуль вольт. Відслідковувати неможливо. Нема. Тобто швидкість, похожа якась частота дискре... ну, це дискредитації, коли всі пакети прилітають з каншини, вона не долітає до Node-RED. Я не можу поки що відслідкувати цю проблему. Але, встановивши віртуальний акумулятор, вона виправлена, пофікшена. Віртуальний акумулятор, який просто перевіряє, якщо напруга нижча, ніж п'ятдесят чотири вольта на акумуляторі, приходить з БМС-ки, що заряджай мене нижче, ніж п'ятдесят чотири вольта, шістнадцять ес. Ну, щось неправильно. Не може, не треба так. Тобто банки цілком нормально справляться. п'ятдесят чотири вольта – це float, шістнадцять ес найнижчий рекомендований. Нижче ніхто не рекомендує. Ось, тому Одним словом, дивіться відео коротко, я знову таки вступ зробив довше, ніж треба, про те, як фіксити проблему віртуальним акумулятором в системі, де стоять е, акумулятори недружніх нам країн. Сьогодні з сином записую відео, якраз прокинувся. Так, дивіться. Значить, в чому проблема? Якщо подивитися на історію за останні сім днів, то можна знайти от V E Bus Warnings and Alarms, можна знайти декілька помилок. Ось є місце, де ця помилка. Якщо подивитись на графіки, насправді знайти, що в цьому місці була помилка, ну, дійсно якась дуже-дуже проблемна, нема. три тридцять дев'ять вольт на одній банці – це не проблема. Якщо дивитися на напруги, ну, показники B M S Charge and Discharge Limits, нема тут ніяких прильотів, щоб це показувало, що треба нуль. Так? Напруга на батареї п'ятдесят чотири тридцять один, тупо в межах норми. Ну, тобто, якщо навіть зблизити це максимально, п'ятдесят чотири тридцять один, бачите, да? Тобто немає тут якогось криміналу взагалі. І потужність в цей момент сорок чотири п'ятдесят шість ватт споживання. А помилка є. І як бачимо, ось off, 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 off. Да? Ось інвертор буквально падає off, вимикається. Якби просто жесть. Ось. І помилка яка? Low battery і high D C ripple. Тобто він каже ще навіть таку помилку, що в нього занадто е, великі скачки по напрузі D C. Це наслідок, насправді, проблеми, про яку я зараз говорю. Да? Це насправді наслідок. Як це виправлено? Виправлено це через Node-RED. Е, зроблено віртуальний акумулятор. Я про цю, до речі, систему знімав відео, є на каналі, здається. Значить, зроблений віртуальний акумулятор. Значить, віртуальний акумулятор, <clears throat> в якому зроблена батарея віртуальна сто ампер годину. І всі основні параметри передаються на цей віртуальний акумулятор. Єдине, що Max Charge, напруга максимального заряду, і Max Discharge напруга е, перехоплені функціями, де якщо напруга е, Max Charge Voltage приходить нижче, ніж п'ятдесят чотири вольта, ставити п'ятдесят чотири і п'ять. Ну, вище, ніж float, та, щоб всі зарядні продовжували працювати. І якщо Max Discharge Current стоїть нуль, Виставляється нуль, батарея каже, типу, не бери з мене нічого, ми ставимо сто ампер, щоб інвертор продовжував брати. Тобто, якщо реальний, реальна напруга акумулятора впаде нижче, ніж скільки там, сорок чотири вольта для шістнадцять ес акумулятора, то тоді B M S просто виключить сама. Та? Апаратно виключить інвертор. Добавивши такий функціонал, добавивши такі е, функції, значить, перестали глюки, е, протестував замовник. І ось доказ того, що відловити це на програмному рівні не вдається. Тобто я зробив логування, що якщо ця ситуація відбувається, залогувати відповідно цей момент. І якщо ця ситуація відбувається, залогувати момент, нічого такого не, не стається. Так? Тепер як це відбувається на рівні операційної системи Venus? Тобто Venus у нас е, значить, на рівні батареї. Монітор батареї стоїть відповідно ця проксі. Так? Далі ді ві сі сі, контроль заряду. Виставлено, що температурний сенсор не приходить з оригінальної батареї, а керування B M S з Energy Citizen Battery. Так? І якщо ми подивимося на ці пристрої, то в параметрах ось приходять основні показники. І ось обмеження струму заряду двадцять ампер, це то, що обмежує сам акумулятор розряду сто ампер. Тобто у випадку, якщо ці питання збоять, то віртуальна батарея обробляє ці помилки. Так. Загалом, це все, про що хотілося сказати. В список акумуляторів, які працюють неадекватно, це Must, Deye, також Enerbyte сорок вісім вольт сто ампер годину. Є такий акумулятор, не знаю, хто його виробляє. І джей кей B M S деяких прошивок. Можна сказати, що ці всі China Prom акумулятори створюють проблеми роботи системи. В моєму випадку я це рішив апаратно, тобто в моєму випадку у мене є пристрій Linux Smart B M S, який нікого не слухається. Так? Тобто він стоїть просто як вимірювач, як шунт. І я все, всі параметри контролюю влас-, ну, власноручно, або Node-RED, або динамічно E S S, або E S S, в залежності від напруги, рівня заряду, струмів. Тобто я не слухаю свої акумулятори, що вони мені там кажуть. Чув, чув звуком, що мої два є акумулятори при рівню заряду нижче, ніж двадцять п'ять відсотків, вони починають клацати релюшкою. Тобто у них там налаштовано, що вони розряджені. Ось, тобто я їх не слухаю. Хочуть, у них є свої БМСки, хочуть відключитися, бо я неправильно їх експлуатую, най відключаються. У мене масив акумуляторів дозволяє, щоб якісь з них тимчасово відключилися, поки я там заряджаю, та? Або розряджаю глибше, ніж вони дозволяють. Те саме пробую робити для е, підписників, для замовників, тому що по-іншому е, система нестабільна. Саме в ті моменти, коли вона має бути стабільною, коли вимикається світло, коли відбуваються перехідні режими, коли йдуть якісь скачкоподібні навантаження, тоді, коли від системи саме вимагається надійність і безперебійність. В цей момент акумулятор присилає повідомлення нуль вольт. Ну, так не може бути. Ну, тобто це не можна, я б сказав, для тих, хто цінить свій час і безпеку, я би взагалі не рекомендував використовувати такі акумулятори. Ну, якщо вже потратились, купили і міняти по, там, по гарантії це не варіант, то знайте, що існує програмний метод, яким можна відфільтрувати цей спам на рівні каншини. Гарного дня!